40 святих, як кажуть в нашому народі, це мученики севастійські, котрі мучилися в озері. Мученики ці були воїнами. Жили вони в IV столітті. У нас багато, до речі, мучеників в церкві, воїнів, які саме тоді, в часи гонінь Римської імперії, пострадали за Христа. Будучи воїнами і не підкорившись безбожному наказу правителя послужити ідолам, всі ці 40 чоловік, такий отряд, були приречені на смерть. І мучитель завжди так і по сьогоднішній день всі спецслужби використовують цей метод. Спочатку пряником, ласкою. Обіцяв кожному з них більшої почесті, возвишення, грошей, все буде добре, тільки якщо ви підете, вірте кому хочете, їм говорили в душі, ви тільки зовні повинні зробити те, що вам скажуть, кинути в капище ладану. І не получивши результату пряником, мучитель вдався до кнута. Оцим пряником і кнутом спецслужби працюють по сьогоднішній день. У нас теж, браті і сестри, сьогодні спочатку пряником. Вчора в мене був тут священик, приїхав з Закарпатської області і каже, напроти мене живе ярий депутат, греко-католик. Все життя він старався нашкодити церкві, яка будується, православній, яка недавно почала будуватись в такому, умовно називається, греко-католицькому селі. І живе він прямо напроти храма. І завжди, як греко-католик, все робив, що православ'я не було. А тут, каже, приходить жінка його і каже, ви тільки в ПЦУ підіть, і ми вам і храм будемо будувати, навіть ми, греко-католики, будемо вам допомагати, будете горя тут не знати, одним словом, не буду все пересказувати, ви тільки в ПЦУ підіть. Отак нам всім, браті і сестри. Спочатку приходили, сватали, казали, вам буде добре, нічого не зміниться, храми вас ніхто не забере, ще й більше будуть вам допомагати. Я колись про це більше вам розкажу, чому я це говорю, будуть більше допомагати, бо саме так і є. Приведу вам потім приклад. Не получивши результат пряником, вони вдаються до кнута.
І ми бачимо, як уже вчора і отець Дмитрій ходив, і, до речі, результат показався, який я в неділю казав, не бояться людей, бояться резонанса. Позвонили йому в неділю ввечері і кажуть, коли почули, що він закликав людей йти, кажуть, все відміняється, переноситься, верніше, не треба йти. Він їм каже, ну так ви мені дали повістку письмово, а по телефону вдруг це не дзвонить той слідчий. Як потім доказати, я ж розписався. Я й так прийду. Та ні, не треба йти, ми вам на Viber скинемо. Та то не то на Viber. На Viber можна в фотошопі змінити документ. Тепер такі є технології. Я все рівно прийду. Добре, я людей не візьму, візьму пару священиків. Ми так пішли, нас уже чекали на вході. Не треба навіть заходити було. Йому принесли, дали новий листок, де написано без дати, години. Знаєте, як повістки виклик робляться, коли підозра вручається, там якщо навіть переноситься, з якоїсь поважної причини вказується причина, і кажуть, на такий-то день конкретно переноситься. Ні, а там ми вас повідомимо по телефонному зв'язку. Ну, тобто, взяли паузу. Зрозуміло, чому взяли паузу, і от почались до таких методів. Устрашають, дзвонять, передають інформацію, будуть у вас проблеми, відкриємо вам кримінальні справи, ми то все знаємо. І причому більшість з нас має можливість виїхати за кордон, причому, і не їдуть, кому це говорять. Ми не боїмося їх. От. І сьогодні ми це дуже собі згадуємо. Так от, мучитель їх теж, не взявши пряником, взяв кнутом. Взяв їх в озеро, а напроти розтопив баню. Оце метод спецслужб. Ви в холодне озеро, а ми тут будемо ті, хто вас стереже, в бані паритись. Стояли вони, стояли, ми сьогодні оспівували і молилися: Господи, зігрій нас, холодне озеро. Зігрій нас своєю теплотою, а ті паряться, знаєте, це таке, от як людина хоче пити, їй принесли спеціально, п'ють біля неї, а тобі не дамо, тільки от виконай те, що ми кажемо. І що ви думаєте? Один із цих 40, наш народ на Закарпатті дуже любить цих святих. Я кожен раз розказую, люди завжди так дивляться тут у нас в храмі, якби перший раз це чують, але нас на Закарпатті історично завжди знали цих святих. І один із цих 40 піддався іскушенню і пішов у баню, втік в баню бистро. І що ви думаєте, як описує житіє? Це ж медицина навіть говорить, коли чоловік дуже переохолоджений і зразу йде там, де дуже тепло, що з ним може відбутися? І він помер зразу.
Убоявшись, трус ставши, помер. Так само ми кажемо, ті, хто убояться, ті священники, на яких пряником або кнутом вплинуть, і вони в ПЦУ підуть, вони все одно честі не будуть мати в людей. То провірено, тому що, ну як може жінка потім довіряти чоловіку, який її раз і змінить? Як може поліцейському довіряти держава, який раз колаборантом став, а потім опять поліцейський став? Як можна воїну довіряти, який присягу не виконав, який дрогнув, втік, дезертиром став? І потім каже, ні-ні, я тепер буду другим воїном. Не можна йому вже довіряти. Так і священникам таким в лапках народ довіряти не буде. Ведь ти мав можливість раніше перейти. ПЦУ ж уже давно. Якщо ти був переконаний, що ПЦУ правильна конфесія, то чого ти не йшов раніше? 4 роки чекав. А тепер, як криса, втечеш з корабля. Знаєте, криси, коли корабль тоне, вони перші тікають. Так от, браті і сестри, бачачи цей приклад цього одного із 40, ми теж не дрогнемо тікати в такий момент. Коли чуть-чуть треба перетерпіти, хто має навик терпіння, той знає, коли вже кажеться «всьо». От як в родах жінки, пам'ятаєте, коли ви рожали, коли кажеться «всьо, ну вже всьо, всьо, помираю», і тут опа, і дитинка народилась, ти вже якось і ту боль чувствуєш, уже і не так чувствуєш. Ти перешагнув той момент. Так і в голоді є ця точка, як кажуть, невозврата, да? Коли чоловік от не вкушає, він там дойде, головне тоді не зламатись до того моменту, а потім оп, організм якось вже легше стало. І так у всьому. І так і тут, браті і сестри, прийде пік цей, переламається. І ще ми не дійшли до піка, ще буде гірше, ми побачимо, що будуть робити з нашою церквою. Вчора чули ви, безбожники, це тільки безбожники таке можуть робити, закрили мощі від людей в Києво-Печерській лаврі. І вони будуть світські люди, не бояться Бога, касатися такої святині, дивитися на ті мощі, що чи сохранили їх монахи в цілісності. Ну, в мене просто слів нема. Як можна закрити від поклоніння такі святині, як можна не довіряти тим, хто создав їх, хто їхні нащадки? Це ж монахи цієї лаври. Для чого була ця лавра? Чому там ці мощі спочивають? Вони теж колись були монахами в цій лаврі. Ну, слів нема. Так от ті 39 не дрогнули, перетерпіли, і тут Господь їм являється. Той втік, вмер, а ці стоять, і таке іскушення, вже й один пішов. І тут Господь являється наяву. Господь на небі, так ікона є цих 40 святих, і 40 вінців ідуть з неба. Я не помилився, 40, а їх 39. А 40 уже були уготовані тому. Представляєте, стільки намучився і помер, в ад пішов.
В кінець не витримав. І 40 сходять, а воїни стоять і дивляться на це. І дивиться один, 40 вінців, а там 39. І думає, і я йду під той вінець. І пішов і він туди і каже своїм тим, з ким він стеріг, а тепер і мене можете мучити, я хочу бути християнином. І їх всіх з озера з тим своїм бувшим воїном виймають і всіх в вогонь кидають. Там, де баня горіла, їх зразу вогонь, вони всі згорають. Так вони померли. І ці 40 вінців зразу і той останній отримав їх в Царство Небесне, в таке блаженство, що якби вони знали, що їм там Бог уготовав, як каже апостол Павел, око то не бачило, вухо не чуло, що уготовав Бог люблячим його. Вони б казали, ще нас мучте, ще нас мучте. Бо яке вони зразу отримали блаженство. І тут хтось каже, несправедливо, то той їх мучив, і таке ж з ними одинакове отримав. Сьогодні ми чули Євангеліє, яке будемо чути в слові Іоанна Златоустого на Пасху. В який би ти час не прийшов, це такий алегоризм, Господь говорить. Він каже таку притчу. Прийшов чоловік з грошима на базар і шукає собі робітників, треба в дворі щось поробити. Я вже алегорію нашу роблю. От стоїть там, каже, що ти без роботи, без роботи, ну йди, мені треба. Скільки? 10 гривень, добре, добре, на тобі 10 гривень. Пішов робити ранком. Приходить в обід, другий стоїть, що без роботи, без роботи, 10 гривень, добре, добре, іди роби, теж туди до мене копай, тому помагай. Приходить після обіда, під вечір, третій стоїть, 10 гривень, добре, добре, на, іди роби. І потім приходить уже той, хто вже кінець робочого дня, година осталось поробити. А ти чого стоїш тут без роботи? Та ніхто мене не наняв. Добре тобі 10 гривень? Звісно, що добре. Ну йди роби. Каже той перший, та де справедливість? Я цілий день зрана робив до вечора, 10 гривень заробив, і той так само. Це ми сьогодні чули, от, браті і сестри, просто по-слов'янськи. Ми ті говорили про монети, про таланти. От я вам перевів на сучасну мову. А Господь каже, а що тобі до того? Я з тобою договорився про 10 ранком. Я тебе обманув? Ні. Ти ж согласився? А якщо я хочу того наградити більше, це моє право. Я тебе тим не обіжаю, бо наш договір я не порушив. Отак, браті і сестри, буде, каже Господь далі в Євангелії, і на страшному суді. Перші будуть послідніми, послідні першими.
Це нам от приклад, да, що десь ти великий грішник, і Господь тебе зрівняє з такими подвижниками, які все життя жили в пустині, аскетами, тільки за то, буває, що ти перетерпів за віру, от як зараз ми маємо екзамен, можливість здати. І представте собі, ми такі лінтяї духовні, які лише создаємо вид молитви там і ще чогось, бо все одно у нас розсіюється молитва, тільки за те, що скажемо, ні, не дрогнем, покажемо навіть до смерті вірність. Господь нас такими вінцями нагородить. Та будемо терпіти, та най нас і кримінальні дві-три справи відкривають, не одну, лиш би того вінця не втратити. І, до речі, браття і сестри, теж хотів вам щось сказати, бачите, потеряв думку, є в мене такий от недолік, але думаю, Господь мені поставить і другий раз. Сьогодні я вітаю вас з пам'яттю цих святих, дуже їх люблю. І бажаю вам цієї мужності, цієї кріпості, щоб ніхто з нас не дрогнув, не соблазнявся тим, що зараз засоби масової інформації розповсюджують в інтернет-просторі. Ми не до крові сражались, сказав апостол Павло в сьогоднішньому апостольському читанні. Ми маємо тільки приклад таких людей, які до крові сражались. І от я згадав, що мені мисль забралась була, і Господь її вернув. Вчора один священник мені розповідав, він каже, так сам поразився, прийшов до нього прихожанин і каже, ми були в компанії, і всі, як тепер номер один тема, всі говорили, от московський патріархат, в скобках закривають. І я встав в тій компанії і сказав, у нас нема московського патріархату, і я буду ходити в цю церкву. І туди-сюди, знаєте, як воно буває. Слово за слово, і все, такий конфлікт. І каже, я не знаю, каже, откуда в мене така думка прийшла, він каже тому священнику. А я їм кажу, ви готові померти за свої конфесії? А я готовий. І каже, батюшка, я дійсно сказав і подумав про це, і я сказав не просто для слова, я готовий померти. І він мені це розказав, і я думаю, це треба ділитися з цим справді. І каже, ні, і всі ті затихли, були такі крики, емоції, стільки інформації. Каже, коли я тільки сказав, ви готові померти? От ти греко-католик, ти там ПЦУшник, ти там ще, ти готовий померти? Ті закрили рти. Сразу. А він каже, а я готовий померти за свою конфесію. Оце самий головний наш аргумент, браті і сестри. Можуть нас фанатиками називати, це буде правильно, тому що грецьке слово «фанатик» означає той, хто йде на смерть за ідею. І у нас такі святі, ми їх святкуємо кожен день, вони були фанатиками, йшли на смерть за Христа. От нам зараз, звісно, не ці часи, це милість Божа, можемо перехреститись. Це діти Ілліча.
Ті, хто сьогодні спецслужби очолює, вони не Ілліч, не Сталін. Це неохрущовські гоніння. Хрущов уже, знаєте, після Другої світової війни не такий був стан. От Сталін реально, там приходили до священника додому, тройка НКВД. Забирали священника на очах у жінки, безцеремонно дітей. Буквально максимум, я так досліджував життя новомучеників, 2 тижні приблизно, середній срок, декому 3, давали в лагері посидіти. Тройка НКВД без суда і слідства приносила виговор. Значить, він розпространяє всіх, один почерк був проти колхоза. Значить, тому він проти радянської влади, бо він не підтримує колхоз, розстріл. Представляєте собі, ти навіть якщо ти був би проти колхозу, то що, розстрілювати чоловіка? Ну посади його, навіть так говорю. Ні. Це така причина була. Хто там був проти колхоза? Священники. Всіх у них у справах іде, вони проти колхоза були. Як нам зараз кладуть, бо ми московські. Ми їм говоримо, ні, ми не московські, ні, ми московські. Так і ті, слідователь, беру матеріали, ви виступали проти колхоза. Я ніколи не виступав проти колхоза. Ні, ви дайте слідству правильні сведення, ви виступали проти колхоза. Ні, не виступав, приговорений до смерті. І розстрілювали зразу, браті і сестри. І навіть не давали ховати тіло назад. Сьогодні в Бутові є полігон, де оці всі новомученики, там тисячі тисяч. Там ніхто не отримав назад тіло, що жінка має могилу, це мій от священник, якого розстріляли. Нема такого. Оце були сталінські жорстокі репресії. Зараз це не ті люди, це їхні учні. Це неохрущовські, тобто нові хрущовські гоніння. І подивимося, Хрущов теж казав, покажу вам останнього попа, старався закрити всі храми, нічого не вийшло. І я думаю, якщо наш народ не дасть нас, і в них нічого не вийде. Тому хай Господь нам в цьому допоможе, щоб ми нічого не боялись, вооружившись цією вірою нашою, особливо в ці дні Великого посту, по прикладу 40 мучеників Севастійських.